Пам'ятаємо, до 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря в Інституті післядипломної педагогічної освіти відбулася конференція. 83 доповідачі з різних вишів області розповіли про різні етапи творчості Тараса Шевченка.
Одна секція працює над спадщиною Тараса Григоровича Шевченка в напрямку поетичної творчості. Друга секція працює в напрямку художньої творчості. І третя секція у напрямку прозаїчної творчості.
Розпочали захід виступом учнів лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Разом із педагогами вихованці цього закладу вже готують програму до святкувань, які відбудуться у березні. Частину літературно-музичної композиції «На перехресті музи і долі» представили і на відкритті конференції.
І лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
Мета заходу – детальне вивчення творчості Кобзаря та обмін новими фактами із біографії письменника. Педагоги кажуть, творчість письменника є актуальною й донині, тому до відзначення ювілею підходять особливо ретельно.
Ми мали можливість буквально за декілька виступів побачити Шевченка, можливо, ширше і, можливо, трошки в іншому плані, як нам, до прикладу, подавали колись у школах.
У 2014 році планують низку заходів до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Це святкування не лише на всеукраїнському рівні, а й на місцевому.
По всім школам області в цей час проходять конкурси літературної творчості, малюнка, драматичних уривків, до яких залучаються учні усіх класів. Зупинимось на питаннях значення творчості Шевченка у вивченні таких предметів, як література, історія, Україна і світ, і яке значення має творчість Шевченка для виховання молодої особистості загалом.
Конференція стала першою науковою подією на Закарпатті до 200-річчя від народження Шевченка. Завершить святкування літературно-мистецьким вечором, що відбудеться на початку березня в Педіюні.